Дуже б хотілося, звісно, б записувати інтерв'ю по більш таких приємних моментах, по досягненнях там, чи по ще чомусь. Але сьогодні от така нагода, що ми з вами зустрілися по проблемному питанню. Скажіть, будь ласка, два слова про себе, про свій колектив, про депутатів ради, хто туди входить, які громади, що є на сьогодні на часі, які питання, і от чому саме ми сьогодні з вами зустрілися.
Ну, доброго дня. Мене звати Соколов Микола Васильович. Я очолюю Подільську районну раду. Очолюю я її на протязі біля двох місяців. В складі Подільської районної ради у нас сорок два депутата за списком, в наявності сорок. Два депутати склали свої депутатські повноваження. На зараз територіальна виборча комісія приймає рішення відповідно щодо введення нових депутатів. Також Подільської, до Подільської районної ради, умовно назвемо, входить дванадцять громад, з них три – це міські громади, три сільські громади і три селищні громади. Е, можу сказати так, що в кожній громаді є свої досягнення, є свої здобутки, але проте ми всі живі люди і громада це також живий організм, є свої недоліки. Е, зокрема, зараз виникла е, доволі ситуація е, неприємна, назвемо її умовно так, яка склалася з загиблими воїнами, загиблими героями України, які захищають нашу державу, тому що ви ж розумієте, що тільки Російська Федерація це називає блюзнірством і як спеціальна військова операція. Це не військова операція, це знищення українського народу, української ідентичності, українського, всього українського, що пропагандує Україна в цілому. І на території, наприклад, Кодимської громади у нас також, на превеликий жаль, є захисники, є герої, які загинули. Як ми виявили цю ситуацію, почну з цього, виявили ситуацію наступним чином. До мене, мені доповів мій заступник, який повідомив, що депутат Кодимської міської ради хоче довести до нас, як до районної влади, інформацію стосовно кричущого випадка, який виник з, з загиблими героями, а саме при проєктуванні алеї слави, алеї загиблих героїв на міському кладовищі взагалі не враховано, що це люди, які віддали найцінніше, найдорогіше і найважливіше, що в них було, це їхнє життя, і це герої, до яких будуть приходити нащадки, до яких будуть приходити їхні діти, їхні родичі, їхні близькі, коло могил яких, я думаю, все одно буде проводитись мітинги, будуть проводитися дні пам'яті, дні згадування цих людей. І місця як такового, зі слів, звичайно, мого заступника, він каже, там немає зовсім. Було прийнято мною рішення відправити свого заступника виїхати на це кладовище та подивитися особисто. В подальшому я за цю ситуацію доповів голову Подільської районної військової адміністрації Лазаренка Михайла Дмитровича. Кажу, що дійсно мій заступник був на кладовище, ситуація зовсім вкрай погана, вкрай Зневажливе відношення до людей. Також на, на, на адресу районної військової адміністрації Подільської через районну раду було надано лист від п'ятьох матерів загиблих. Причому хочу зауважити, що двоє з цих матерів, вони поховали одного сина, тобто у них єдиного, да, у них на даний час все, дитини немає. І я розумію, що ну, як кожен батько, як кожна мати, вона захоче прийти на могилу, а сісти, я розумію, що це можливо там дуже так умовно, але присісти коло дитини, да, просто поговорити, просто поспілкуватися, просто побути на могилі з дитиною, вона не зможе. Там фактично немає можливості поставити лавочку. Ну це таке. В чому виникла ще кричуща проблема стосовно цього кладовища? Це в тому, що міська, до міської ради зверталися матері загиблих, вони просили виділити або допомогти, або знайти, або надати. Це не важливо, механізм передачі цього майна взагалі був неважливий, стовпи для того, щоб встановити меморіальні пам'ятники. На що е, було проігноровано неодноразовий прихід е, делегації, назвемо її умовно так, делегації цих матерів. І вони були проігноровані, вони були не взяті до уваги, їм не було приділено е, часу, уваги і тому подібне, що викликало велику роздратованість у цих матерів, викликало в них сум, біль, печаль стосовно того, що вони не можуть ну, нормально зробити навіть той, той же процес е, згадування про свою дитину. Тому небайдужі люди, я хочу подякувати небайдужим людям, дійсно подякувати, які, не дивлячись ні на що, допомогли, змогли знайти сили, засоби, кошти для того, щоб доставити все, що необхідно матерям на кладовище. Я думаю, в подальшому ця ситуація, звичайно, вирішиться. Проте позиція, позиція Кодимської міської ради, зокрема керівництво Кодимської міської ради стосовно даного випадку, вона викликає вкрай занепокоєння, тому що я вважаю, що ну, виносити такі проблеми на районний рівень – це є самоусунення влади від виконання своїх прямих обов'язків, тому що ну, це питання мали бути вирішені в міській раді, тому що це їхні герої, їхні воїни, це люди їхньої громади, і це люди, які віддали своє життя не тільки за Україну, а й за кожного жителя їхньої громади. Тому що, на превеликий жаль, деякі можновладці і деякі е, діячі органів місцевого самоврядування забувають про те, що війна, війна вона не десь далеко, вона тут близько, тому що кожного неодноразово всі знають, що по території Подільського району проходили ракети, і куди ця ракета прилетить, і куди вона долетить, нікому не відомо. Тому війна не закінчилась і війна продовжується. І люди платять, захисники платять дуже високу ціну. Я думаю, що їм треба включатися в роботу стосовно цього питання, стосовно питання пам'яті цих захисників, цих героїв, а також стосовно питання забезпечення і допомоги забезпечувати Збройні Сили України в тій мірі, в якій вони можуть і яка в них, які надходять заявки, а не самоусуватися від цього питання.
Ми бачимо таку картину. На кладовищі поруч розташовано там п'ять чи шість могил.
Місця підходу до кожної з них окремо немає. Матерями було прийнято рішення, щоб зробити єдиний меморіальний комплекс для цих п'яти чи шести загиблих хлопців. Вони звернулися зі своїми проблемами до міської ради, міська рада їм відмовила. Вони звернулися до підприємців, підприємці їм допомогли, але матері стали отримувати незрозумілі дзвінки, незрозумілі, можливо, якісь там дорікання, можливо, навіть погрози. В підсумку ми бачимо, що ви, як голова районної ради, Лазаренко, як голова адміністрації, виїхали безпосередньо на місце, провели зустріч з керівництвом Кодимської громади і на чому все рішило, що маємо на даному етапі?
На даному етапі маємо слідуюче. Звичайно, Кодимська міська рада, голова Кодимської міської ради Лопашко Сергій Іванович пообіцяв, що в подальшому такі випадки, вони, звичайно, будуть усунені, таких випадків більше не буде. Проте особисто районна рада, вона взяла це питання на контроль. І я думаю, що ми доведемо це, це конкретне питання буде доведено до логічного кінця. Буде створена, буде мною ініційована і створена в Подільській районній раді ініціативна група з числа депутатів районної ради стосовно фіксації подібних випадків блюзнірства. Я, вибачте, по-іншому не можу це назвати. І за цими випадками, якщо вони будуть задокументовані, вони будуть дана їм правова оцінка і направлені в відповідні правоохоронні органи для прийняття рішення відповідно до керівників громад. І в випадку, якщо будуть нам надходити подібного роду звернення, неважливо від яких органів або людей, або навіть неважливо, якщо це будуть просто представники громадськості, то такі звернення будуть відправлятися на ініціативну групу, яка буде виїжджати, буде перевіряти і буде за даним фактом також прийматися відповідні рішення. Це однозначно, і це навіть немає слів стосовно цього.
Як ви думаєте, от ваша особиста думка, не як не посадової особи, а от як людини, чому довелося от до такого фактора? Що є причиною того, що от саме в Кодимі маємо такий от случай, випадок?
Я думаю, просто, знаєте, я скажу, може це буде трошки жорстко, але я скажу, що деякі громади, вони забули, я то, що я вам і казав, вони забувають, що війна, вона недалека, вона на території всієї України. Тільки е, якщо, скажімо так, тут люди воюють з тим, що вони намагаються знайти цю машину, купити машину, передати на З С У, передати якесь обладнання або якісь речі для нашої перемоги, то там хлопці ведуть боротьбу, на кону якої стоїть життя. І тому люди забувають, що якщо тут немає пострілів, тут не взриваються снаряди, або тут не літають літаки, або пролітають дуже рідко, да, то це не значить, що вона десь далеко. Війна десь далеко. Війна тут, війна зараз і війна на знищення українського народу. Тому треба включатися в роботу і треба включатися в той момент, що е, ми працюємо всі на перемоги. Ми не працюємо на політичні прапори, ми не працюємо на якісь питання стосовно того, хто що зробив. Ми зараз працюємо на перемогу. І тому е, з Питання складається до того, зводиться все до того, що е, спочатку перемога, а потім все інше, а не деякі питання, які незрозумілі, і це називається особисті амбіції. Я б так би це назвав. Я не знаю, як це по-другому назвати, але приблизно так.
На жаль, е, я скажу вже від себе, можливо, що е, виникає таке враження, що от е, міська влада, міський голова, він десь не тут знаходиться, десь, може, не тут його батьківщина, що він так собі дозволяє себе вести в такий час з цими людьми і з цими загиблими хлопцями. На жаль, запитань більше, ніж відповідей, і, як то говорить, час покаже. Будемо бачити, хто є хто і хто чого вартий.